Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Тішить мене насправді течик. Єдине, що це е, виє, так, коли скидає швидкість, задній редуктор виє. Підсумку я зробив десять кілометрів, приїхав там з майстром, остаточно розраховуюсь, кажу, ну якщо там вам трапиться десь хтось, хто може пересипати той редуктор з цими всіма шайбочками, там підшипничками, зазорчиками, дайте мені знати. Він каже: та до рота компота, каже, це такий вузол, ти краще знайди редуктор на заміну. Кажу, а що значить, ну, знайди? Он він лежить під сидінням в десанті. Він такий дивиться, каже, до рота компота, каже, добрий. Ти уявляєш, якось, каже, я тут лазив, дивився, вибирав ремфон, там підвісні, підвісний. І каже, якось так, ну, я взагалі не втямив, що це він лежить, він якось таким боком лежав. Я не зрозумів, щось не зрозумів, що це він. Каже, без питань, каже, поміняємо. Поміняємо. То, я думаю, я десь місяць-другий покатаюся на течику, зберуся з думками, попрацюю і віддам на заміну заднього редуктора. Тому що, ну, якщо є можливість зробити так, щоб воно не вило, то хай воно не виє. Бо так як є, воно працює, нічого критичного нема, все змащене, все в оливі, все закріплене. От. Ну, єдине, що виє, і дуже сподіваюся, що це і не витиме. Дякую за підтримку, дякую всім, хто цей ремфонд подарував мені на течик. Не пам'ятаю, чесно, зараз, як звуть того пана Добродія, але, звісно, це цінні подарунки. Разом боремо і поборемо.